Друзі, привіт! Якщо ви в пошуку смачного та корисного десерту, то ось вам ідея смачного чіа-пудінгу зі смаком тірамісу. Нам знадобиться густий йогурт, свіжезварена і трошки охолоджена кава, бажана натуральна, насіння чіа, мед або інший сироп. Я додала в процесі 2 чайні ложки. Все це потрібно гарненько перемішати до повної однорідності і щоб все насіння чіа гарненько розподілилося однорідно по нашому йогурту з кавою. Ось така консистенція у нас вийшла, вона повністю однорідна. І в процесі я спробувала і вирішила додати ще ромовий екстракт. І саме він додав особливого смаку, який є у тірамісу. Перемішуємо гарненько і залишаємо постояти ще 1-2 години, але краще залишити його на ніч, щоб консистенція була більш щільною. Посипаємо гарненько какао і можемо дегустувати. Це, звісно, не класичний тірамісу, але він ідеально підходить для тих, хто слідкує за фігурою або худне, як я. Тому дякую за перегляд та смачного!